На Полтавщині розробляють стратегію регіонального розвитку на період до дві тисячі двадцятого року. Спершу фахівці визначили сильні і слабкі сторони, ризики і можливості регіону. Зараз завдання – сформувати стратегічні цілі. Лише після цього можна розпочати реалізацію проекту технічної допомоги Європейського Союзу.
Все починається з проєкту. Ви спочатку повинні оцінити все, розробити, що ви бажаєте, які пріоритети, пріоритети вважаєте за головним, і після того розробляєте програму розвитку регіону.
Проект Євросоюзу відкриває нові можливості для п'яти регіонів України, у яких реалізується. Сформувавши цілі і завдання, розподілять фінансовий ресурс.
Плани їх реалізації. Йде мова також про те, що на державному рівні, на національному рівні державна стратегія теж має мати свій план реалізації. А і цей план реалізації означає, що повинні бути виділені кошти. Такі кошти вже виділяє, готовий виділити Європейський Союз, п'ятдесят мільйонів євро так званої бюджетної підтримки.
Експерти визначили сильні сторони Полтавщини. Область має потужний сільськогосподарський потенціал, поклади корисних копалин, розвинену харчову промисловість, нафтогазовий комплекс. Водночас у нас зношена комунально-інженерна інфраструктура, погані дороги, високий рівень безробіття, а ще недостатньо розвинений малий і середній бізнес та низький рівень запровадження енергоефективних технологій.
Наприклад, у нас є зменшення поставок енергоносіїв з Росії. Це взагалі погана ситуація для України. Але, з іншого боку, це можливість на кінець запровадити енергоощадливі технології і отримати Полтавській області черговий, чергові можливості не тільки добувати, але дуже глибоко переробляти корисні копалини, які є в Полтавській області, але немає у Хмельницькій чи там Черкаській.
Щодо ризиків, то найбільше непокоїть політична нестабільність і військові дії на сході України, наголошують експерти проекту. Крім цього, можливе погіршення демографічного становища, закриття ринків Митного союзу для вітчизняних виробників, зростання кількості аварій комунальної інфраструктури через її зношеність. Багато з цих проблем і покликаний вирішити проект Євросоюзу.